У ніч на 20 серпня 2025 року російські війська завдали масованого удару по Охтирській громаді Сумської області. Ворог застосував ударні безпілотники, атакувавши приватний сектор міста. Внаслідок обстрілу спалахнули пожежі, пошкоджено багатоквартирний будинок, 13 приватних осель, господарчу споруду та гараж. За даними поліції, по медичну допомогу звернулося 14 осіб, серед яких родина з трьома дітьми – п'ятимісячним, чотирьохмісячним та шестирічним хлопчиками. Наразі інформації про загиблих немає. Постраждалим надається необхідна медична та психологічна допомога. На місце влучань оперативно прибули екстрені служби, слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Правоохоронці документують наслідки атаки, збирають речові докази та надають підтримку потерпілим. Цей цинічний обстріл укотре спрямований проти мирного населення, порушуючи норми міжнародного права. Ситуація в Охтирці залишається напруженою, триває ліквідація наслідків. Увечері 18 серпня до поліції Шосткинського району надійшло повідомлення від матері про зникнення її 13-річної доньки. За словами жінки, дівчина пішла з дому після сварки. Поліція негайно розпочала пошукові заходи. До операції залучили оперативників, патрульні наряди та спеціальні служби, які перевіряли можливі місця перебування дитини. Вранці 19 серпня дівчина самостійно повернулася до родичів. Правоохоронці оперативно перевірили її стан, переконалися, що з нею все гаразд, та провели з сім'єю профілактичну бесіду, щоб запобігти подібним випадкам у майбутньому. Поліція Шосткинщини висловлює подяку всім небайдужим громадянам, які були готові долучитися до пошуків. Правоохоронці нагадують, у разі зникнення дитини необхідно негайно телефонувати на лінію 102. Своєчасне звернення значно підвищує шанси на швидке та безпечне повернення. Україна залишається однією з найбільш замінованих країн світу, де щодня цивільне населення стикається з загрозою вибухонебезпечних предметів. Фахівці Українського Червоного Хреста активно працюють над інформуванням громадян про мінну небезпеку, навчаючи їх правилам безпеки та допомагаючи уникнути трагедій. У межах інтерв'ю з представниками організації ми дізналися про масштаби проблеми, основні ризики та поради, які можуть врятувати життя.
Молодь, вона долучається до всього максимально, в тому числі і ми виїздимо на місця прильотів, да, допомагаємо і видачі гуманітарної допомоги. Я особисто туди приходжу, щоб інформувати знову ж таки населення вже на місцях, що там прилетів шахед, він міг нести з собою інші боєприпаси, да, суббоєприпаси, як ми їх називаємо, або коли там каби прилітають. У нас в Червоному Хресті також є це психологічна допомога, це у нас є гурток шахів, до нас приходять підлітки. Да. Ми виїжджаємо і на природу, і багато є і позитивного, окрім того, що така ще серйозна інформація.
Єлизавета, яка працює над інформуванням населення, наголошує, що міни впливають на життя українців катастрофічно.
Від обмеження доступу до сільськогосподарських земель до трагічних випадків травмування та загибелі людей.
У нас частина територій, на якій є в активні бойові дії є. Тому якби для нас найпоширеніше що? Для нас найпоширеніше те, що розкидається касетним типом, тобто касетні боєприпаси, це суббоєприпаси. Для нас також досить актуальним є покинуті вибухонебезпечні предмети. Це ті, які умовно загубили або залишили там десь на позиціях, на блокпостах, просто забули про них. Або ж для нас також є це ті, які не вибухнули. Це те, що прилітає і не вибухає через якісь свої характеристики. І там вже така історія, що вибухонебезпечний предмет, він на то так і називається, що він колись обов'язково вибухне, ми не знаємо коли. І воно може бути, що воно не вибухнуло через те, що там якийсь збой у нього, да? А може через те, що так закладена сама програма, і так його робили, щоб він там вибухав від двох ударів, там, да, наприклад.
Фахівці Українського Червоного Хреста проводять активну роботу з інформування населення. Вони навчають людей розпізнавати вибухонебезпечні предмети, діяти під час обстрілів та надають психологічну підтримку.
Знаки небезпеки – це знаки обережно міни або увага міни, це червоно-біла стрічка, це колюча стрічка, тобто всі ось ці знаки є неофіційні, це ті, які роблять люди, які просто живуть на місцевості, тобто це може бути на паркані написано обережно міни або заміновано, або, наприклад, викладене в лісі, десь в полі каміння якось дивно, ну природа не могла так викласти, або досить розповсюджена наразі ознака – це палиця, на палиці пляшка надіта, і там може стрічка обв'язана, а може і не обв'язуватися, дивлячись, що є у людини. Природні ознаки небезпеки – це коли є вирви, це коли дерева якось дивно повалені, це коли трава, там видно, що була пожежа якась. Тобто перевіряти, через що воно було, через що воно обвалене, ну не треба. Плюс це досить видно неозброєним навіть оком, коли це зробила не природа, а якісь там вибухонебезпечні предмети.
У Шостці разом із ДСНС проводять для дітей інформаційні квести та настільні ігри, які в ігровій формі допомагають засвоїти правила безпеки. Олег Ковбаса, який після демобілізації приєднався до Червоного Хреста, ділиться, що його мотивація – особистий досвід війни та бажання допомогти цивільним уникнути небезпеки.
Будь-де, де ступала нога військового, можна вважати небезпечним місцем, тому що військові можуть забувати або губити будь-які вибухонебезпечні предмети. Як ми в своєму житті можемо загубити ручку, а вони можуть загубити Допустимо, гранату. Треба бути дуже уважним. Перші ознаки – це насамперед звуки щось летящого, або вже коли прилетіло, вирви, звук вибуху. І ми рекомендуємо, дуже-дуже сильно рекомендуємо ховатися, навіть коли працює ПВО. Якщо ми щось побачили, щось нам незнайоме або не характерне для місцевості. По-перше, треба зупинитися, зібратися з думками, що хтось недоросла дитина, то покликати дорослих, тому що діти можуть не знати, що це, або постіснятися, або не знають, що робити. Якщо ви дорослий, то зупинитися, відійти на безпечну відстань, це можна 300 метрів, мінімум 300 метрів. І далі вже викликати 101 або 102. Коли ми бачимо міну, то можна вважати, що ми на мінному полі, тому що люблять класти міни не поодинці, а ще люблять класти міни-пастки. Тому якщо ми бачимо міну, це треба вважати, що вона, по-перше, не одна, а по-друге, що мінне поле.
Батькам, які виховують дітей у регіонах із мінною небезпекою, Червоний Хрест радить відвідати офіційний сайт організації, де розміщені алгоритми дій і корисні матеріали.
Батьки можуть зайти на офіційний сайт ЮНІСЕФ, і там є велика-велика різноманітність роздаткового матеріалу, який вони можуть використати для якихось ігор з дітьми. Бо діти, поки, коли вони маленькі, вони не зовсім здатні сприймати серйозну інформацію. І як так налякати їх, окрім того, що тебе наругають батьки, якщо ти підеш туди, то майже неможливо. Да, і там привчити їх. Батькам раджу повторювати постійно з дітьми такі правила, як не клав, не бери, алгоритми дій. Тоді у дітей це запам'ятовується, і вони вже будуть вам потім ходити розказувати, а як правильно, а як неправильно, де безпечно, а де небезпечно. Батькам радимо в ігровому форматі привчати дітей до цих алгоритмів дій.
Розмінування територій – надзвичайно складний процес, який потребує сучасних технологій та кропіткої роботи саперів. Вибухонебезпечні предмети, залишені війною, загрожують цивільним у всіх регіонах, особливо в зонах активних бойових дій чи деокупованих територій.
Якщо взяти добрий розклад, що от наш збройний конфлікт завтра закінчиться, всі ці бойові дії закінчаться, то і дуже упорно почнуться розмінування по всій території, то в дуже гарному розкладі більше 300 років.
Проблема мінної небезпеки в Україні залишається однією з найгостріших, але завдяки роботі таких організацій, як Український Червоний Хрест, тисячі людей отримують знання, які рятують життя. Освіта, пильність і відповідальність – ключ до безпеки в умовах війни.
У 2021 році науково-виробниче підприємство «Єнамін» разом із благодійним фондом «Єнамін» започаткували ініціативу, покликану підтримати тих, хто щодня надихає молодь на любов до науки – вчителів хімії. Компанія «Єнамін» на сьогодні є однією з найбільших в Україні компаній, що на світовому рівні займається науковими дослідженнями у галузі тонкого органічного синтезу та розробленням препаративних методик синтезу органічних сполук. Наразі Єнамін зосереджується не тільки на залученні найяскравіших талантів у галузі досліджень, але й на підтримці вчителів хімії, які щодня надихають молодь на любов до науки. Олена Андрусенко, педагогиня Шосткинської школи-ліцею, стала однією з переможниць конкурсу та була відзначена за свою багаторічну працю на освітянській ниві.
Я беру участь в цьому конкурсі вже другий раз. Перший раз він був у 2021 році до війни, я також стала призером. І зараз. І перший раз, і другий раз мені зателефонували мої учні, які вже і не учні, вже кандидати хімічних наук, і просто там працюють. Лена Борисівна, це ваш конкурс, давайте заповнюйте анкету. Це таки було. Я заповнила перший раз і другий раз, і все. Результати цих всіх конкурсів – це плоди моєї попередньої діяльності. Тобто є час розкидати каміння, є час його збирати. Скоріше всього, так. І у мене оцей плідний збір, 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 збір. Чим я пишаюся, в якому сенсі? Значить, я йду правильним шляхом.
Дійсно, сьогодні Олені Борисівні є чим пишатися, адже її вклад в розвиток хімічної промисловості завдяки учням, яким вона змогла прищепити любов до хімії, просто вражає.
У мене, наприклад, да, там перше місце в Україні, там Маргарита Томкус по хімії, манівська робота. Вона потім третє місце в Україні було, потім двоє хлопців на Україні по Олімпіаді взяли призові місця, потім там мене вступники до Шевченка, потім там дуже велика кількість мене, ну, це за останні 5 років. Якщо б за всі 30 років, то там дуже велика кількість. Це перевіряється по лабораторіях, вони вточнюються, хто ваш вчитель і так далі. Все це підтверджується, потім підсумок підводиться і все. Наприклад, Соломін Віталік з Франції, кандидат наук. Олена Борисівна. Там знову ж відновився конкурс. Саша Геращенко, кандидат наук, він в Ризі. Він філіал очолює Єнаміна, Рижський філіал, вже там директор. Олена Борисівна. Відновився конкурс, давайте. Там то-то, то, і там Борбат Ілюха, Олена Борисівна, він працює на Єнаміні. Конкурс знову відновили, це ваш конкурс, давайте, давайте. Оце те найцінніше, що я маю.
Однією з останніх вагомих перемог у скарбничці досягнень учнів пані Андрусенко – почесне звання «Учитель року 2025» у номінації «Хімія» її колишнього учня Володимира Білика, який став наймолодшим заслуженим учителем за всю історію існування конкурсу.
Я читаю під Фейсбуці, там, де наш директор виклав, ну, результат цього конкурсу, я дивлюсь, скільки учнів, і скоріше це випускники там 2009 року, там 7-го, 6-го, 5-го, різного і так далі, пишуть, що там найкраще, там ми любимо вас. Так у мене сльози на очах. Тобто Є різні ситуації в житті, і думаєш, о, ця вчительська робота, таке, не таке. Але потім все одно приходиш до того, що це твоя робота, твій шлях, твоє покликання, я так би сказала, що це дійсно моє. Я дуже люблю цю роботу. І оскільки я її люблю, вона любить мене.
Наша співрозмовниця каже, що за багато років педагогічного стажу жодного разу не пожалкувала за обраний шлях, хіба що колись на емоціях. Але завжди в результаті приходила до висновку, що навіть при можливості нічого б у своєму житті не змінювала.
Я дуже люблю і хімію як практику, і дуже люблю теоретичне підґрунтя предмету. Може, навіть більше люблю хімію як науку, ніж хімію як предмет. Можливо, якщо б по-іншому склалося життя, я б десь викладала. Але я не жалкую абсолютно ні про що, тому що все склалося класно. Я дуже щаслива.
Щаслива насамперед через те, що доля звела її з колективом ліцею, де вона змогла розкритися і продемонструвати те, що вже вміла, а також передати свої знання тим дітям, які готові були їх увібрати.
Я думаю, що таких результатів я б не досягла в жодній школі, крім цієї. Я змогла свої вміння, навички, знання, інтелект, так би мовити, прикласти до цих дітей. Я бачила результат з року в рік. Я з задоволенням приходила в ці класи, не тільки спеціалізовані, фізмати, економ, там були дуже, дуже сильні діти, це дуже важливо для мене. І дуже велика кількість років миттєво промайнула, тому що я цю велику кількість років пропрацювала з класнючими дітьми. Такої великої кількості зіркових вчителів, як тут, я не бачила ніде. Я там якісь відрядження їздила і так далі. Тут дійсно зірковий колектив. Все створено для того, щоб вчитель не тільки працював, а удосконалювався, так би мовити, щось застосовував там для себе, для учнів, для школи і так далі. Дійсно, тут легко. Я дуже люблю цю школу, дуже люблю взагалі все, що тут є. І просто обожнюю свій кабінет.
Слід зазначити, що стати однією з переможниць у конкурсі не тільки престижно, але й приємно. Адже кожному з 20 кращих хіміків благодійним фондом «Єнамін» протягом навчального року буде виплачено стипендію – персональний річний грант у розмірі 150 тисяч гривень. Ще раз вітаємо Олену Борисівну із перемогою, із вмінням надихати та змінювати майбутнє української науки.